Всім самий величезний привіт. Акції в магазині АТБ з дванадцятого по вісімнадцяте червня. Сьогодні буде великий такий огляд. Давайте подивимось спочатку товари для власників карти АТБ. Тут такі знижки. Не можу сказати, що дуже великі. Я скажу, що звичайні. Кому що потрібно, можете просто поставити на паузу, подивитись. Ну, Wash and Free хороша ціна на засіб для миття посуду двадцять три дев'яносто в пакеті. А решта такі, в принципі, вони міняють кожного разу. А через тиждень-два можна ті ж самі а, продукти, а, що зараз от тут ви бачите, можна придбати через, ну, без карточки. Вони будуть зі знижкою, також доступні через тиждень-два без карточки зі знижкою. Так, ну що ж, ходіть зараз в магазин АТБ, подивимося, які а, ще додаткові акції та знижки в магазині на продукти. Так, а, дуже хороші знижки на морозиво, знижки п'ятдесят відсотків. А, майонез минулого тижня не було ніякого майонезу, цього разу Оліс можна придбати майонез. А, печінка тріски бачу по хорошій ціні і шпроти від Deluxe. До речі, смачні шпроти від Deluxe шістдесят гривень. Ковбаски і в акції будуть гомілка курчат блогерів і тушка також курчат блогерів. Ну, не знаю, чи це хороша ціна. Господинки, думаю, що знають. Томати по п'ятдесят дев'ять і персики по шістдесят вісім гривень. Ну, все, ходіть. Дякую за коментарі та за вподобайки. Кукурудза Верес триста сорок грамів тридцять п'ять п'ятдесят. Від а, Deluxe оливки чорні з кісточкою та без кісточки по п'ятдесят дев'ять шістдесят. Непогана ціна на джем а, імбир з лимоном. Зимою взагалі супер таке. Їсти триста п'ятдесят грамів. Оливки чорні без кісточки від своєї лінії двісті сімдесят грамів тридцять вісім тридцять. Дуже хороша знижка на соус Густо по сімнадцять сімдесят часниковий. Від торгової марки Оліс солодкий чилі соус сімнадцять сімдесят, сто вісімдесят грамів. Знижка майже сорок відсотків. Ну і не забудьте про кетчупи від Оліс двісті п'ятдесят грамів, шашличний та лагідний по чотирнадцять дев'яносто. В акції червона фасоля з індичкою від своєї лінії, булгур з м'ясом курки. Усі консерви йдуть по триста двадцять п'ять грамів. І м'ясо курей сорок дев'ять дев'яносто. В акції сардини в томатному соусі. Ніколи не знаю, ніколи не купував цю консерву. Так, п'ятдесят шість шістдесят. Також зі знижкою Ріга Голд сардина в оливковій олії двісті сорок грамів п'ятдесят гривень. Зараз хороша ціна. Скумбрія своя лінія. Бачу, розкуповують а, шпроти Делюкс сто дев'яносто грамів.
І, мабуть, я візьму печінку тріски. До речі, одна залишилась. <laughs> Мабуть, мене чекала. Каша горохова та каша гречана від «Розумний вибір» також зараз зі знижкою. Господинки, зараз дуже хороша знижка на приправи від своєї лінії сім гривень сорок копійок, будь-яка до картоплі, до м'яса, до плову, до шашлику та до курки двадцять п'ять грамів. шість шістдесят. Хто не купував ще оці приправи, точніше маринади від приправка, дуже смачні маринувати і стегна, і курчатка, і філе. Зі знижкою хмелі сунелі дванадцять дев'яносто. Сирна універсальна. Знову в акції приправа «Своя лінія». сто п'ятдесят грамів, дванадцять овочів та трав. Зі знижкою майонез «Чумак» триста грамів двадцять дев'ять дев'яносто провансаль. І в акції майонез «Чумак» справжній триста грамів тридцять гривень дев'яносто копійок. За тридцять вісім вісімдесят можна придбати королівський смак майонез на перепелиних яйцях. Торчин європейський триста грамів тридцять дев'ять вісімдесят. Майонез від королівський смак п'ятсот грамів для власників карти А Т Б лише тридцять шість дев'яносто. Хороша ціна на Оліс. Майонез п'ятсот шістдесят грамів. І також зі знижкою Оліс чудовий п'ятсот шістдесят грамів тридцять сім тридцять. Так, такого майонезу я ще не бачив. Майонез файний п'ятсот грамів. Цікаво, цікаво. Далі у нас ковбаска, смачний виріб з молоком тридцять чотири п'ятдесят п'ятсот грамів. Бачу, розкуповують лікарську, це вищий а, гатунок. Так, губернську я вам показував. Тут паличка чотириста двадцять грамів. Також хороша знижка на салямі болгарську від своя лінія. Так, шинку рубана від Добров по сто сорок три гривні пів кілограма. Також в акції від Добров українська варено-копчена.
Тірольська від Добров вищого сорту тридцять п'ять відсотків на форель двісті сорок грамів. Ікра мойви від Водний світ сто грамів сорок вісім дев'яносто. Ікра сайди солона сто десять грамів п'ятдесят гривень дев'яносто копійок в акції. Для пухнастиків корм від Розумний вибір по дивно по дванадцять гривень і по десять. По десять гривень. З чим? З кроликом. В акції сухий корм з яловичиною чотириста грамів тридцять п'ять вісімдесят. тридцять п'ять відсотків на корм клуб чотири лапи сухий триста грамів сорок три дев'яносто. Консерви для пухнастиків з яловичиною, з печінкою по тридцять гривень дев'яносто копійок. І також зі знижкою Purina One суха чотириста п'ятдесят гривень, чотириста п'ятдесят грам сто три дев'яносто і велика кілограм чотириста триста п'ятнадцять дев'яносто. Від Віши крабові палички заморожені п'ятсот п'ятдесят грамів сто тридцять сім гривень тридцять копійок. В акції зараз хек філе свіжоморожено на шкірі кілограм сто дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Хороша ціна на вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами чотириста сорок грамів двадцять дев'ять дев'яносто. В акції пельмені від Біла Береза по-домашньому та з яловичиною та свининою вісімсот вісімдесят вісім грамів. Ну, звісно, господинки, не забудьте за масло, дуже хороша знижка, дуже хороша ціна, вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок і також в акції, а, безлактозне. Тульчинка чотириста грамів.
Наш молочник селянський сто вісімдесят грамів. Маргарин столовий від своєї лінії п'ятсот грамів. В акції усі сирочки від Комо плавлені по вісімнадцять вісімдесят. Щось дуже дорого, чесно кажучи. Завжди в АТБ найдешевші були плавлені сирочки. Сир крем-чіз від Deluxe з травами і класичний. Мацюпонькі сирочки, до речі, вони дуже смачні. вісімдесят одна гривня сир м'який камамбер сто двадцять грамів. І також камамбер президент сто двадцять грамів зі знижкою. В акції Радамер двісті грамів. І Гауда також в акції двісті грамів, трішки дешевше. Моцарелла та ементаль плавлені по сорок дев'ять сімдесят, сто тридцять грамів, в упаковці вісім штучок. Звенигора, сметанковий та звенигородський екстра. Від Комо бринза та інсалата сто сімдесят грамів по п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Також филата в акції двісті тридцять грамів, майже шістдесят гривень. Від Комо зараз в акції сир горіховий з волоськими горіхами сто п'ятдесят грамів. Бринза з пряними травами, ціна за сто грамів двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Невеличка знижка на Комо сири пластинками, усі йдуть по сто шістдесят грамів. І також гауда безлактозний по п'ятдесят три п'ятдесят. А ось власники карти АТБ можуть придбати золотий резерв, плавлені сирочки, вершковий та дружба зі знижкою за дванадцять гривень дев'яносто копійок. Сметана безлактозна, п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів. Кефір безлактозний, зі знижкою молоко від Ферма. Кефір просто наше, два і п'ять жирності. Де він є? А, це неправильно цінник стояв, ось. Кефір від Ферма, один відсоток жирності. Карпатський кефір, два і п'ять відсотка жирності.
Тан з кропом. Тут цілий кілограм. Також в акції айран чотириста п'ятдесят грамів, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. А оці я пив і мені сподобалось найбільше кавун м'ята, я вже купував третій раз. Дуже хороша сметана від своєї лінії, хто не спробував, обов'язково спробуйте, вам дійсно вона сподобається. двадцять відсотків жирності, чотириста грамів. Сметана яготинська, двадцять відсотків жирності, триста грамів. Сметана просто наша, двадцять відсотків жирності, триста грамів. Вершки порційні. А тут якась галичина. А, це вони, мабуть, змінили м, упаковку. Да? Мабуть, так. Так, і сметана Молокія триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, двадцять дев'ять дев'яносто. В акції сметана від Президент п'ятнадцять відсотків жирності, триста двадцять п'ять грамів, тридцять сім тридцять. Зі знижкою сир білоцерківський. Майже сорок відсотків на сирочки від Злагода, два в одному. Тістечко. Своя лінія. Ой, дуже смачна оця картопля. Мені подобається. шість вісімдесят. Скільки грамів? тридцять шість грамів. Треба взяти спробувати. Я оцю, здається, купував. Зі знижкою двадцять відсотків йогурти від Чудо сорок гривень дев'яносто копійок. Йогурти від Лактонія також зі знижкою. В акції йогурти Злагода. Для дітей Мілупа по вісімнадцять п'ятдесят. Бачу, новинки з'явились в магазині АТБ. Молокія тридцять чотири тридцять, двісті сорок грамів йогурти. Для власників карти АТБ йогурти Чудо можна придбати за чотирнадцять сорок. Йогурт Молокія білий густий, стаканчик триста грамів. Так, що тут у нас з цінниками? Грецький. Це, мабуть, ось так. Він не в акції. В акції ось цей грецький.
Цукерки ні. Цукорки ні.
І ось цей а, густий по-грецьки, де він є? Ну що ж це таке тут? Понаставляли білий по-грецьки. Ось цей триста грамів, він в акції. І також зі знижкою Галичина, карпатський йогурт, смаки в асортименті, двісті дев'яносто грамів, двадцять три дев'яносто. Хороша знижка. Данісімо, також в акції. Так, а я таки не пам'ятаю, чи був в АТБ грецький. Полуниця з медом двісті тридцять грамів по тридцять три гривні майже. І ще у нас тут ваніль також тридцять три гривні, двісті тридцять грамів. Давайте подивимось, що з цукерками в АТБ. Від Millennium Riviera сто вісімдесят вісім дев'яносто. Невеличка знижка бачу. Так, ну цілю марки в акції. Любімов сто двадцять п'ять грамів. Так, це у нас а, м, труфель. Що я хочу сказати, невеличкі знижки бачу на цукерки і все. Так, цукерки на вагу. Давайте подивимося, які зараз знижки цукерки на вагу. Так. Ну, я буду показувати вам. Ціну знаєте, да? сто грамів. Тому що, може, дехто не знає. Зоряне сяйво взагалі. Крило літака. Що ж це така за ціна за зоряне сяйво? Білочка по двадцять чотири сорок. А що з цін-, з цінами на цукерки, я не розумію. Куда стільки? Шарм по двадцять шість шістдесят, ну ще можна. А зоряне сяйво взагалі я в шоці. Також в акції крекери від «Своя лінія». Солений. Сендвіч мультизлаковий. сорок дві гривні дев'яносто копійок Орео. Від Лагода мульті. Е, чо мульті? А чо я читаю мульті? Фантайм. Вчора купував від Ярі, що це матусине, дуже смачне, двісті грамів. Брауні «Своя лінія» двадцять п'ять сімдесят. Майже шістдесят гривень. Мілка. двадцять чотири від «Своя лінія» смачне. Тандіні. тридцять дев'ять сімдесят «Своя лінія» з родзинками. Від «Своя а, лінія» з апельсиновою начинкою двадцять шістдесят і печиво молочне з ароматом молока. «Своя лінія» двісті п'ятдесят грамів тридцять шість шістдесят. До речі, дуже смачне.
В акції великий шоколад Very Peri вагою двісті дев'яносто грамів, вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Шоколад від Millennium сорок три дев'яносто будь-який. Миндаль, лісові горіхи. Зараз зі знижкою шоколад від Millennium, хто полюбляє. А, по тридцять гривень п'ятдесят копійок будь-який. Тістечко від Своя лінія. Для власників карти АТБ зефір лише сорок три дев'яносто. одинадцять гривень сімдесят копійок вафлі від Своя лінія. Тут є з ароматом шоколаду, є класичні Артек, молочні. І також можна придбати велику упаковку за тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Так, на цей тиждень приготувало нам АТБ на олію олейну знижка. Так, це у нас іде вісімсот п'ятдесят грамів. І на трилітрову також знижка сто шістдесят дві гривні майже. Те, що я казав, що дійсно олія пішла до гори. Олія Стожар п'ятдесят одна гривня вісімсот п'ятдесят грамів. Олія кунжутна, оливкова. Я бачу, продовжили знижку на басматі від Deluxe та Жасмин. Дуже хороша знижка, так що зверніть увагу. Давайте швиденько подивимось на каву, які знижки. Невеличка знижка на Форт. На Амбасадор преміум знижка майже сорок відсотків, сто шість дев'яносто. І Амбасадор Дарк двісті двадцять п'ять грамів, сто одинадцять сорок. Кава в зернах від Deluxe, цілий кілограм триста сімдесят три дев'яносто. В акції а, Амбасадор Мажестік, кава в зернах, цілий кілограм триста сорок п'ять дев'яносто. І в акції Якобс Монарх в зернах кілограм чотириста двадцять дев'ять дев'яносто. А ось для власників карти АТБ каву в зернах Італьяно Мілано Фелічіта триста п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Хороша знижка на Амбасадор Стронг та Амбасадор Преміум. Цікавий зі знижкою тридцять п'ять відсотків, сто дев'яносто шість дев'яносто, двісті грамів та сто вісімдесят чотири дев'яносто, також двісті грамів. Нескафе Класік шістдесят чашок, сто двадцять грамів.
В акції кава Nescafe Espresso двісті грамів. І зі знижкою Nescafe Gold двісті десять грамів двісті десять гривень. Якобс Монарх двісті грамів двісті тридцять п'ять гривень. Та Nescafe Gold у склі сто дев'яносто грамів двісті шістдесят гривень. Чай Ловаре тисяча одна ніч з ароматом винограду, чорний та зелений, двадцять чотири пакети тридцять шість п'ятдесят. Та чай Ловаре чорниця, а, чорний з ароматом суниці. Бачу, зі знижкою Піквіки. До всього, всього вам найкращого, і ми зараз з вами вже скоро знову зустрінемось.